Хорошо. А ви з бонусом підрівняєте?
Тю, я вам що, програма лояльності «Уклон»?
Винагороди за поїздки у програмі лояльності «Уклон».
Що ти робиш? Ми ж домовились робити ремонт. От і почнемо з того, що викинемо це жахіття.
Не дивуйтесь, я просто вчора була на тренінгу «Всьому кажи так». Дівчата, це змінило моє життя.
Боже, секта якась. Спочатку ти всьому кажеш так, а потім на вулиці в мінус 10 їх книжки роздаєш.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Я проведу.
Слухай, я теж хочу в таку секту з такими сектантами.
Ви не уявляєте, як одне так в барі перетворило мій вечір на 50 відтінків сірого.
Слухай, а ти от на все-все соглашаєшся? Може, замість мене унітаз помиєш позачергово? Так.
Дівчат, що відбувається, а? Дзвонять сусіди, кажуть, що тут якийсь гуркіт. Я вже подумав, що може грабіжники.
Ми хочемо зробити ремонт і почати з того, що викинемо це дране крісло. Можна? Дякую.
Ні, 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 ти що, не можна його викидати?
Чого?
Не можна. Ти що, воно мені дороге, як пам'ять. У мене на ньому був перший секс.
Jesus, і хто ж це нещасно?
Вона не нещасна? Хо! О! Міс Червень, га?
Та його не викинути треба, а спалити.
Робіть, що хочете, тільки в мене одна умова. Ти, Руня, підеш зі мною на побачення.
І кімнату у вигляді стриптиз-клубу ми теж приберемо.
І бордельний неон з ванни приберемо. Одне побачення.
Можливо, два.
Одне.
Гаразд.
Чудово! Я передягатись і в будівельний.
А я?
Унітаз.
Так. Всьому кажи так. Ту-ру-ту-ту-ту.
От так. А то зовсім очманіли. 600 гривень доставка. Я сама доставка. О! Так.
Ваша водичка.
Дякую.
Нове імбірне морозиво скуштуєте?
Так.
Тримайте.
Дякую.
Смачного.
Тиша на майданчику. Камера, мотор.
Почали!
Де сумка? Чуєш ти? Якщо через 2 години грошей не буде, то замість сумки ми тобі подаруємо чорний пакет.
Стоп! Та адміністрація, якого хрена?
Я перепрошую. Вибачте, це прозвучить дивно, але якщо я не спитаю, то шкодуватиму все життя. Ви ніколи не думали піти в модельний? Я просто фотограф і зараз шукаю нові обличчя для масштабного проєкту. І повірте, ваші 10 фото можуть стати останніми 10 цвяхами в труну кар'єри Кім Кардаш'ян. Я благаю, не кажіть ні.
Я кажу так. Перепрошую, столик на Юхима. Дякую.
Ірусь.
Ремонтик – це все заради тебе. А ми когось ще чекаємо?
Ні. Просто вільних місць не було. Будь ласка.
Боже, Ося, ти тільки глянь, які гортензії.
Панічка, це орхідеї.
Мама, тато, боже, як неочікувано.
Синок.
Що тут роблять твої батьки?
<laughs> Ой, синуся, а ти в нас жук. Сам запросив, а тепер каже, не очікували.
Вітаємо вас, дітки.
Здрасте.
Осічка, ти поглянь, яка гарна пара.
Діти, слухайте, давайте скоріш зробимо замовлення, бо в мене слина тече, як у Фіми на наш спадок. <laughs> Прошу, прошу, Люба.
Дякую, дякую, дякую.
сідай, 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 Сідай.
Дякую.
Сідай, дякую.
Сіла.
А мені треба...
Носика припудрити.
Так, треба.
Я розумію.
Мамуля, папуля, хвилинка.
Скотиняка, чого ти не сказав, що це побачення з твоїми батьками? І яка ми нафіг пара?
Мої бубінчики.
Та ти що, вони там? А я не знала, яке співпадіння. Ну, що ти їм наплів?
Так, стоп, нічого такого, просто вечеря. Просто, щоб вони не думали, що в мене друзів немає, бо я весь час сижу за комп'ютером. О!
10 тисяч! Це ж мільйон денег!
Алло?
Алло, це ви вкрали сумку?
Воно мені дуже потрібно. Це питання життя і смерті. Нічого я не крала. Я знайшла.
Де сумка? Слухай сюди! Якщо через 2 години грошей не буде, то замість сумки ми тобі подаруємо чорний пакет твого розміру.
Жіночка, у вас там все гаразд.
Зрозуміло?
Алло? Алло? Зараза розрядився. А де гроші? Йокале мене.
Чудово. Неймовірно. У вас талант.
Правда?
А тепер станьте трошки боком. Угу. Угу. І нахиліться, ніби ви зриваєте квітку. Так. Нижче, ще нижче. От так.
Я перепрошую, може, це пролісок, який я виростила в себе на підвіконні?
Я розумію, перша фотосесія, ви соромитесь. Дарма. У Наді Дорофєєвої нещодавно була така сама зйомка.
Так?
Так.
Яка гарна пара. Ой, Ося, а сфотографуй дітей, будь ласка. Ми відправимо фотографію тьоті Раї, бо вона ніколи в житті не повірить, що у нашого Фіми з'явилася дівчина.
Мам.
Ви як не рідні, ну обійми її.
Ну, обійми.
Ну.
Та ну, так фоткайся.
Люба?
Ой, у мене зараз серце стане, така краса.
Ірочка, а що з вас так розвернуло, що ви стали нареченою мого сина?
А я вам трошки пізніше відповім, бо знову хочу.
Носика припудрити, так?
Мамулік, папулік, треба.
Слухай, у тебе є рівно 5 секунд, щоб пояснити, якого біса вони вважають нас нареченими. Інакше тобі доведеться купляти абонемент до уролога.
Гаразд.
Братан, у мене якийсь висип навколо пенісу.
Угу.
Знаю, у тебе досвід в такому є. Глянеш, чи мені хвилюватися?
Блін, я не знаю, чого всі думають, що я в цьому розбираюсь. Давай, показуй. Угу.
Юхиме!
Мама? А я тут книжку читав. Взагалі вони в мене старої закалки. Пообіцяли забрати квартиру, тому я сказав, що в мене є дівчина. І якщо ти мені не підіграєш, то ремонт робити не буде де.
Окей, шантажувальник. Але так легко тобі це не минеться.
Ха. Та-та-та.
Ну що, а ви вже вибрали щось? Бо я така голодна, така голодна. О, Люби, я буду цю пасту за...
Іра!
О, омари! Тут є омари, я буду омари. І я буду це, це і це.
Іра! О!
От знаєте, за що я люблю вашого сина? За його щедрість.
Бо ми його так виховували.
Так, не дивуйся, тато, це про мене. Замовляй, кохана.
Офіціант!
Ну що, заначку віддамо, а гроші ще заробимо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Може, побачила заначку і переховали? А може...
Дякую, що так чудово виховали сина.
Як каже наш ребе, Бог не може бути з усіма одночасно. Тому він створив матерів.
Люблю тебе, мамусю.
Люблю тебе, синусю.
От за це і вип'ємо. І, мабуть, давайте вже просити рахунок, будь ласка, так?
Ой, ви знаєте, це дуже чудова ідея. Дійсно, ходімо до вас. Посидимо по-домашньому. Ну і ми з татком подивимося, як живуть молоді.
<laughs> А може краще...
Слухайте, ви збирайтесь, а давайте я розрахуюся.
Без питань, тато. Немає варіантів, вийдемо. <laughs> Чекаємо на вулиці.
Так.
Ой, я перепрошую. Зараз одну хвилинку.
Так, звісно.
Алло, Іра, не надзвоні мені, у мене фотосесія.
О, то ти не вдома. Чудово, це я й хотіла почути. Все, не відволікаю, давай, па-па.
Па-па. Все.
О, зайдемо з іншого боку. Уявіть, що ви співачка. Це ваш мікрофон. І ви співаєте дуже голосно, і тому рот відкриваєте дуже широко. Так.
Але ж це не мікрофон.
А я потім в фотошопі домалюю, ви не переймайтесь.
Ага.
Візьміть обома руками. Угу. І підніміть вище, ніби ви берете високу ноту. Так. Так.
Чудово. Так, а тепер уявіть, що хтось з зали показав вам язик, і ви показуєте його у відповідь. Прекрасно.
Але ж я не можу так співати.
Ах, це вже й не важливо. Вибачте, я зовсім забув. У мене за 10 хвилин наступна зйомка. Я вам дуже вдячний. Саша, правильно?
А це все?
Так.
О, так швидко. А коли будуть готові фотографії?
Дуже скоро. Ви не переживайте, я ваші контакти записав.
Дякую.
На все добре.
Все добре.
Та не бачила я ніяких грошей. Люба, хто взагалі ховає заначку в годиннику?
Тому то і смисл ховання, щоб ніхто ні про що не здогадався. Так, все, у мене форс-мажор. Коли буде, не знаю. Пока.
Добре, це я й хотіла почути. Ну, в сенсі, щасти з твоїм форс-мажором.
Заходь, заходь.
Двері закрий.
Ой, вей!
О, божечки.
Ми просто не очікували, що ви прийдете і не встигли прибратися.
Проходьте краще в вітальню.
А, Фанюсю.
Що це? Блін, ключі на столі забула.
Ой, вей, то вас потрібно було за місяць попереджати, щоб ви встигли тут все поприбирати.
О, ви дома! Здрасте.
А, <laughs> я вибачаюся, а ви хто?
А це якраз наша зірочкою прибиральниця. Любов, Любов, знайомся, це мої батьки.
О, щось ви дуже погано прибираєте, Любаня.
Так,
Миючі засоби закінчились.
Так, закінчились миючі засоби.
Так, треба купити. Дай гроші.
О, треба, то треба, так. Будь ласка.
Угу.
Піду куплю миючі засоби.
Угу. Дякуємо вам.
Будь ласка.
Так. Вітаю.
Вітаю.
Перепрошую, можете не чіпати мою білизну?
Ха, а я соромлюся запитати, а що це робить в квартирі мого сина?
А це моє.
Мамусічка, я просто не хотів тебе засмучувати. Це моя колишня, це її речі, вона просто не встигла їх забрати.
Так, я прийшла за речима. І хочу вам сказати, що ваш син повний козел.
Ой!
Віддай мої речі, негіднику.
Хвилинку.
Ви не хвилюйтеся, не хвилюйтеся. Я знаю про їх стосунки, там є за що.
Ось, будь ласка.
Фімочка, синочка, ми тебе не так виховували.
Забула! Ви ж мені ще гроші должны, зарплату за місяць. За 3? Точно, за 3!
За 3 місяці. А скільки там?
10 тисяч.
10 тисяч!
Ви що, забули?
Боже, як співпало! У мене якраз з собою 10 тисяч.
Чудово!
Тримайте!
Не забувайте! Вибачте за затримку.
Нічого!
Сюди, не?
Так. Мамусечка, папусечка, буквально зараз на хвилиночку, ну ви ж розумієте, так?
О, Саш, ти ще тут? Ти, я в одне вляпалася. Можеш зі мною з'їздити, а то я боюсь. Хоча, чого я запитую, ти ж все одно скажеш.
Так.
О.
Тільки давай речі у сусідів залишимо.
Ага, і ці теж треба.
Ага. О. Зараз же йдеш, батькам розповідаєш правду, інакше я тобі зроблю друге обрізання.
Просто не хотів маму засмучувати в такий час.
Який час? Сьогодні що, шабат?
Я дуже довго збирався про це сказати, але моя мама, вона дуже хвора, в неї рак.
Я здогадалася, чого вони так часто бігають до вбиральні.
І?
Вона вагітна.
Ну що, ну, дивлячись на те, скільки вона з'їла в ресторані, ну, варіант.
О, я починаю хвилюватися.
Що?
А, тиск.
Що?
О, цукор піднімається.
Водички?
Мені водички.
Водички. Боже мій, все буде добре.
Нарешті наш охламон стане татком.
Божечки, тільки не хвилюйся, тільки все. Бо.
Фіма, sorry.
Але вона завжди хотіла, щоб її сина був хоч хтось. Але я розумію, я не можу цього просити в тебе.
Мене за мою брехню, але ж ти сам прекрасно розумієш, так?
Ну, нарешті. Не хвилюйтесь, всі 10 тисяч на місці.
Добре, без цієї сумки ми б не зняли кінець фільму.
Фільму?
Дівчино, ми знімаємо кримінальний бойовик. І ця сумка з сувенірними грошима – це ж реквізит. А мені треба назад! Це неможливо. У наступній сцені головний герой має спалити їх. Спалити ви що, зовсім подуріла? Ну віддай! Я кажу, віддай! Там гроші! Віддай!
Стоп! Що тут відбувається?
Ця скажена спочатку вкрала сумку, а тепер не віддає, щоб ми не спалили гроші.
Надінька! Палиш зараз продюсерські гроші, саме ти, оцим простоєм. Так що віддай цій скаженій ці гроші, піди в реквізиторську, набери інших грошей, їх там цілий пакет!
Турять нормальним людям голову.
А чого, прикольно, мені подобається. Тим паче, мені треба вже звикати до софітів. У мене сьогодні була індивідуальна зйомка.
Та ти що?
Якби я не погодилась на цей тренінг всьому, каже, так, так би і сиділа вдома. А так, тепер, може, і в кіно запросять.
О, кіно. Оце я понімаю, всьому каже так.
Якщо не хочеш, щоб це фото побачили всі твої родичі та знайомі, доведеться заплатити.
Договорилась всьому так.
Слухай сюди! Якщо через 2 години грошей не буде, то замість сумки ми тобі подаруємо чорний пакет твого розміру. Зрозуміло?
Слухай, ти в компот не пісяй. Є ідейка.
Ну що, дітки, оскільки в нас дуже мало часу, то організацію весілля ми з мамою беремо на себе. <coughs> Да, Ірочка, тільки дуже прикро, що Абрам Ісаєвич, кращий кравець на Дерибасівській, він не встигне пошити вам весільну сукню. Але на тобі буде одно з найкращих його творінь. Весільня сукна нашої мами.
Так, дітки, а тепер до справ. Ми маємо обговорити гіюр.
О.
Ти маєш прийняти іудаїзм. Інакше як ми будемо влаштовувати весілля?
Тобто це вже перебір, ніякого весілля не буде.
Чому? А дитинка?
Яка дитинка?
Ваша?
Та ми навіть не зустрічаємось.
Мам, бачите, що ви наробили? Тепер Іра мене кидає.
Я перепрошую, я дуже перепрошую. Я не хотіла вас розстроїти, я просто хотіла, щоб ви знали правду перед смертю.
Я?
А ви ні?
Ні.
Фіма?
Але є й головна новина. Я не гей, спитайте у Іри.
О!
Слухайте, але якщо справа тільки в цьому, то повірте мені, Фіма точно не гей. Я на геях знаюся.
Фіма, а це твій останній шанс.
Якщо ви хочете чути правду, я вам її скажу.
Нарешті.
3 тижні тому мене викрали інопланетяни.
Та Фіма, ну твою ж. Я зараз вам все розкладу по полицям.
Іра.
Тихо. Люба, Любаня, вона не прибиральниця.
Іра.
Саша, вона не колишня. Ми всі втрьох тут живемо, тому що Фіма нам цю хату здав.
Ір.
І вся ця вистава тільки тому, що Фіма боїться, що ви заберете у нього спадок.
Ніколи не думав, що скажу тобі таке. Будь ласка, поверни мені мою кредитну картку.
Справедливо.
Руки вище, ніби ви берете високу ноту. Так, чудово. А тепер Шановні?
Сідай.
Інакше ляжеш. Ми від твоєї нещодавньої клієнтки, пані Олександри. Ти з якої країни?
Що?
Що? Я не знаю такої країни, що. Ви там говорите по-українськи?
Що?
Скажи ще раз, що. Давай, щоб не ще раз, щеня! Де фотографії? Кажи швидко, не щокай!
В столі ноутбук у шухляді.
Ми щасливі?
Так, ми щасливі.
І вчиню я жорстоку помсту покараннями лютими для тих, хто замислив отруїти і зашкодити братам і сестрам моїм. І пізнаєш ти ім'я моє, і відчуєш помсту мою. Ганьба. Наче людина мистецтва, а кримінальне чтиво не бачив. Шкода.
От зараза, все-таки встиг кудись фотки злити.
Думаю, твоєму тренінгу всьому каже так. Краще сказати ні.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай через усі зими і літа. Ми закохані в життя.